Ми закликаємо мешканців Дніпропетровської області віддати свої голоси в першому турі не за Сергія Тігіпка, за яким тягнеться, на жаль, не досить чистий шлейф його місцевої команди, а таким новим, на нашу думку, і незаплямованим такою мірою кандидатам, як Арсеній Яценюк, Анатолій Гриценко і Олег Тягнибок. Нам добре відомо, як громадянам України, сумна і сумнівна практика українського політикуму, коли за розрекламованими прізвищами загальноукраїнських політиків на місцевому, регіональному рівні, купуючи місця в списках, купуючи представництво в штабах, до влади приходять на місцях досить ділки із сумнівною репутацією. Саме розуміючи, що голос за Тігіпка в цій ситуації означатиме посилення впливу Загіда Краснова як його регіонального представника і фактичного керівника його виборчої кампанії, громадська організація «ГРАД» і прийняла таке рішення і закликає громадськість області, виборців, які, напевно, чимало виборців, ми знаємо, сприйняли яскраву, позитивну рекламу Сергія Тігіпка, але наша задача проінформувати громадськість про те, що за цією яскравою, сильною, позитивною рекламою, за цією віртуальною, гарно створеною особистістю стоять досить жорсткі бізнесові інтереси місцевих кланів, які не перший рік грабують наше місто і які, в тому числі, представлені Загідом Красновим.